Їдять з одного корита, чи що, я не знаю, там, е, там вплоть і сплош.
Ну, вони, вони спілкуються, ну, відповідно, десь заражаються, знаєш, з одної ложки їдять.
Да. <laughs> Мішанька! Чого ти не попередив, блядь, свого сусіда, що так нельзя з нами, тому що ж ми ж будемо кусатися.
Тяжка ти людина, я хуїю.
Ні, так вони ходять в, ну, просто в, в одне місце очитуватися, поняв, там, типа, під козирьок, знаєш, і...
Лизати персня, да?
Да, лизати персні.
<laughs> Я тут вставочку вставлю, блядь. Короче, ходять лизати золоту подкову, короче, в одне місто.
Да, і що саме цікаве, щоб ви розуміли, я хочу в самому початку просто сказати, передати привіт тим, хто бігає і пробує тиснути на, тиснути.